Вітаю наших глядачів! Карти «Гроші два аркана» знову в ефірі і вже традиційно прошу поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал BitukMedia. Тим, хто щойно приєднався до нас, нагадую, кожен тиждень разом з Іваном Росохою ми дивимось на поточні події крізь систему Таро. Свої запитання до таролога ставте у коментарях і чекайте відповідей наступного тижня. Ну що, починаємо? Іване, вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні у нас черговий випуск нашого проєкту «Карти гроші два аркана», і ми готові поставити нові запитання до системи Таро, які є актуальними цього тижня.
Хорошо, чудово.
Як у нас взагалі з настроєм, з, як, в яко, з яким настроєм ми будемо входити в новий тиждень?
Ну, настрій у нас оптимістичний, незважаючи на е, е, таку погоду пасмурну, настрій у нас сонячний.
Я, до речі, хотіла зауважити один момент, що попередньої програми ми ставили запитання до системи Таро від наших глядачів, і серед іншого було запитання про наших військовополонених. І хотіла б відзначити, що дійсно карти нам все-таки скажуть правду і про те, що наші військові азовстальці, що вони повернулися додому. Тому е, я про те, що хто нас дивиться і хто тільки приєднався або побачив нас вперше, знаєте, що карти, які в руках у Івана, що вони говорять правду.
Так, е, дійсно, у нас було таке питання, частина е, полонених повернута, але будуть ще обміни.
Але це суттєва частина, ну насправді двісті п'ятнадцять осіб, та це, це велике досягнення, і ми радо їх зустрічаємо на українській землі, і слава Богу, що змогли їх вирвати з лап окупантів.
Суттєво, так. Однозначно так.
Е, ну що, ти справедливо зазначив, що за вікном у нас дощить, і тому, знаєш, якось так уже прохолодно стає, і я пропоную тобі виступити в ролі, ну, так званого синоптика, щоби е, спрогнозувати погоду. І от питання таке просте, життєве, чи буде цьогорічна зима холодною?
Давайте подивимося, яка буде зима, що нам покажуть карти. Двоєчка мечей, так, хочу вам сказати, що погода і п'ятерка мечей. Зима буде, я вам скажу, холодна. Незважаючи на наше очікування, е- Зима, скорше за все, що буде навіть холоднішою, ніж була минулого року. Не, не, не север, але не тундра, але буде досить холодна і будуть опади. Тобто не буде проста, не буде тепла. Ми це повинні розуміти, осознавати і, відповідно, проводити підготовчі заходи, спрямовані на те, щоб ми були готові. Кожен має думати, як, як йому полегшити своє, ну, полегшити зимівлю.
Утеплитися по максимуму.
Утепли, хто утеплитися, хто переїхати в теплі краї, в кого є можливість. От, але кажу так, що зима не буде такою, як ми думаємо, як була минула зима. Зима буде холоднішою. Це треба розуміти.
Тому треба запасатися теплим одягом і не думати, що можна в такому всесезонному або взутті, або верхньому одязі проходити.
Однозначно, що не, пер, не, не перебудемо так, як минулий рік.
До речі, я хотіла поділитися в плані прогнозу погоди. Мені просто було цікаво, що скажуть карти, да, про те, якою буде зима. І хотілося поділитися такою народною прикметою, яку мене навчила моя бабуся. Вона завжди говорила, що коли от наприкінці літа збирають цибулю, і що якщо цибулю, ну, коли ти її починаєш чистити, вона викликає сльози, да, така сльозоточива, така гостра, міцна, скажімо так, це якраз свідчить про те, що зима цього року буде прохолодною. Тому, знаючи, яка в цьому році цибуля, то дійсно треба запасатися теплим одягом і зігріватися.
Однозначно, що хто збирав цибулю, в курсі, яка буде погода зими.
Так, так. А, ну що, тепер пропоную перейти від таких холодних тем до гарячих тем.
Хорошо.
А, у нас екс-президент Росії, а нині заступник голови Рашистської ради небезпеки Дмитро Медведєв вважає, що Росія може безкарно нанести ядерний удар. І е, нібито країни НАТО обмежені, обмежаться е, стурбованістю і занепокоєністю, да, як вони люблять говорити, що вони стурбовані і занепокоєні. Тож питання просте, що скаже система Таро, вони вдарять чи не вдарять ядерною зброєю по Україні?
Подивимося, що скажуть карти. Мір, старший аркан, дуже серйозна карта. Старший аркан і влюблений. Ну, це два старших аркани. Я хочу вам сказати, що, по-перше, питання застосування зброї масового знищення в найближчий період буде, ну, так, настільки актуальним, що е, воно буде у всіх на слуху. Питання
Ну, вони вже і так уже, знаєш, по соцмережам я багатьох бачу, що пишуть, боже, я хочу бачити в соцмережах там котиків, все що завгодно, але не оце все, яке стосується про те, як вижити під час ядерного вибуху.
Тут, розумієте, два старших аркана, це, це, це питання однозначно відіграється. Я думаю, що ми бачимо, що застосування, ну, не будемо там песимістами, але дуже висока ймовірність, що спроба, спроба а, до, дойти до того, до такого рівня однозначно буде, і а, ми повинні розуміти, що Росія, використавши всі е, можливі це е, мобілізаційні ресурси, е, буде застосовувати проти наших сил, е, заборонені міжнародними е, конвенціями е, засоби е, або зброю масового знищення. Скорше за все, якщо так, щоб не лякати, більше вісімдесят відсотків ймовірність, що так.
Угу. Ну, ми маємо бути готовими до всього, маючи такого сусіда, скажімо так, дивного.
І це, це не, ну, справа в тому, що треба розрізняти стратегічні засоби, стратегічна е, ядерна зброя і тактична. Тактична це може бути навіть снаряд е, там п'ятдесят, сто п'ятдесят два міліметрової гаубиці або двісті, там, двісті три е, діаметром там, ну, калібру. Тобто є навіть такі е, засоби, які там стріляють цими снарядами із е, таких е, гаубиць. Да? Тобто це теж застосування ядерної зброї.
То це тактичне застосування ядерної зброї, так?
Так, так дивіться, тактична, відносяться оці заряди і е, заряди там до якоїсь кількості кілотон, там, ну, вони можуть бути е, поставлені на Іскандери, допустимо. Але це не такі заряди, які можуть знищити місто, наприклад. Це якщо там Росія на Азовсталь кидали п'ятсоткілограмові бомби, п'ятсот кілограм там тротиловий еквівалент, да? То в ядерні заряди можуть бути один кіл, одна кілотонна, там дві і, ну, трохи більше. Але це не така зброя, що може знищити там якийсь регіон або якесь там місто. Це просто, ну, бомби більшого гатунку, більшого, більшої мощності, але вони не є стратегічними, тобто не така зброя, яка там випускається там на інші країни. Тобто тут е, треба розуміти, це, да, це великі, великі шкоду вони наносять, але це не така зброя, яка може там стерти з лиця землі там місто ціле.
Мгм. Так, це ключові слова. Я б хотіла так трошки підрезюмувати для наших глядачів відповідь на це запитання щодо можливого застосування Росією ядерної зброї, про те, що так, це можливо, але це можливо без панічних якихось там для нас наслідків, не треба все збирати і кудись бігти. Тобто це, в принципі, рівень шкоди, який вони можуть завдати, буде не набагато вищий, ніж того, що вони вже нам наробили. Правильно?
Абсолютно. Абсолютно. Для них саме застосування буде мати більш плачевні наслідки, ніж для нас.
Угу.
Ну, але в будь-якому випадку будемо і сподіватися, і молитися, і вірити в те, що світлі сторони на нашому боці, і що ми вийдемо не тільки переможцями з цієї війни, а й з меншими втратами.
Надіятися, що не закінчиться. Так, це, це наше завдання.
Ти вже також сьогодні згадав побічно про мобілізацію на Росії, і я би хотіла, власне, зараз трошки переключитися і подивитися, що там на Росії, бо вже відомо про підпали військкоматів, що мобілізовані вже стріляють своїх воєнкомів, і, до речі, дуже влучно стріляють, і про бунти в Дагестані. Тому чи призведе оголошена Путіним мобілізація до краху самої Росії, і чи стане це якимось пусковим гачком для російського суспільства?
Ми подивимося, що нам кажуть карти на таке питання. Це дев'яточка жезлов, карта головної болі. Друга карта у нас карта четвірка мечей. Я скажу, що мобілізація не призведе до катастрофи, а лише до серйозної головної болі. Ну, це карта така, що вони собі на рівному місці знайшли кучу проблем. Е, кучу проблем, які їм прийдеться вирішувати не одне десятиліття. Тому що ця мобілізація, яка е, ніби говорять, що триста тисяч, да, буде, по-перше, набагато більше людей. По-друге, саме ставлення, підходи до оцих росіян з боку керівництва Росії, навіть звичайного воєнкому, так? Тобто небережне, небережне ставлення до сил своїх, да? Тобто вони беруть просто людей, відправляють на убой.
А чи їхня мобілізація створить загрозу для України?
Ні, загрозу, ну, сама мобілізація, так, це, це є загроза, тому що збільшиться кількість е, солдатів нашого ворога, але їхня якість не настільки вагома і кількість, ну, там, хоч вона велика, але е, не настільки, щоб мати якусь е, серйозну або стратегічну перевагу над нами, так?
Знаєш, мені в цьому питанні дуже подобається цитата Залужного, який говорив, що, ну, що ж, Збройні сили України розправилися з професійною армією Росії, тепер розправимося і з аматорською.
Це, це, це абсолютна правда. Просто там професійної армії було двісті до триста тисяч, а цих буде там в рази більше.
І у нас є вже досвід, нам, для, у них кількість їхньої зброї, якість зброї постійно падає, а в нас нова зброя, но, досвід, навчені солдати, навчені офіцери, і ефективність роботи, звичайно, збільшиться.
Ну так, тут...
Просто це як і сміх, і гріх, як в цьому анекдоті, де ми їх будемо ховати.
<laughs> Ну так, так. Або ще мені дуже подобається знову таки якось на таку нотку гумору, що пропонуємо на кордоні з Росією посадити жіночку за тебе, і коли вони будуть проходити, вона буде питати, чи потрібен їм пакет.
Ну, це, це реальність, це реальність, тому що у нас вже нема куди дівати оці російські трупи російських солдатів, які, яких їхні, їхні командири не хочуть забирати. Це юридична проблема, тому що є тіло, його треба зберігати, потім, ну, ціла маса, купа проблем. А це роблять звичайні наші, ну, там, службовці в цій сфері, і вони за, замість того, щоб займатися там питаннями іншими, повинні оці збери, загрузи, опиши.
Збирати, да, їхні тіла.
Ну, це, ну, насправді це куча, куча роботи.
Купа клопоту, да.
Так.
Непотрібного для нас так точно.
Так.
Ваня, Іване, я би хотіла поговорити про оточення Путіна, про те, що відбувається, власне, в самому оточенні президента Р Ф, бо недаремно він же носить з собою чемоданчик і боїться навіть шороху вітру.
Пакет було б набагато краще.
Чи усунуть його до кінця року від влади?
Подивимося. Сімерочка пентаклей. Чітко карта показує, що ні. До кінця року однозначно ні, тому що тут карти показують, що очікування оці, що е, одним махом вирішаться ці проблеми е, з війною для всього світу, тому що цей, ну, м'яко кажучи, нерозумна людина, ну, дурачок, який очолює Російську Федерацію, створив проблему для всіх людей.
Угу.
Але до Нового року ні. Хочу вам сказати, що після Нового року, при тому, якщо буде, бачите, тут восьмерочка карта, коли йде методична робота, а після Нового року, особливо лютий місяць, березень, особливо лютий, є великі шанси, що а, оцей чоловік, який там аля ніби президент Росії, він завершить свою політичну кар'єру.
Ну, ми якраз ближче до лютого обов'язково поцікавимося цим запитанням. Я, до речі, хотіла нагадати нашим глядачам, що для того, щоб наступного тижня почути запитання, яке цікавить саме вас, залишайте його у коментарях під цим відео, і ми з Іваном і системою Таро обов'язково надамо відповідь на ваше запитання. І на сьогодні я також би хотіла наостанок запитати таке запитання.
Минулого тижня наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрічався зі своїм китайським колегою. І е, Китай підтверджує повагу до суверенітету і територіальної цілісності України, але водночас Китай поки що відмовляється прямо засуджувати напад Росії на Україну і е, збільшує продаж в Р Ф товарів, зокрема військового призначення. І моє питання до системи Таро таке: чи буде Китай нарощувати поставки таких товарів і чи, можливо, навіть почне відкрито постачати зброю росіянам?
Подивимося, що скажуть карти. Питання серйозне. Так, у нас тут п'ятірочка кубків, карта нематеріальна і луна. Це дуже такі хороші карти, показують, що правда, ось, ну, що тайне стане явним. А, Росії, Росії не варто розраховувати, ну, скажімо так, нам треба радувати, що Росії не варто розраховувати на серйозну підтримку е, з боку Китаю. Вони м'яко стелять, але твердо буде спати. Вони можуть пообіцяти багато чого, навіть там е, е, похвалити Путіна, але реально е, нічого їм е, суттєвого для того, щоб вони змогли застосовувати проти нас, вони не нададуть. То тут карти такого ж типу, що вони так пообіцяти, поговорити, так, ми, ми, Володя, ми з тобою, іди, іди, ти молодець, можуть, але тихо сміються і дивляться, як оті і так голі босі росіяни, які, е, маючи такі, таку державу з такими ресурсами природніми, ходять голодні, голі босі, е, без копійочки, е, зараз ідуть проти хаймерсів, проти серйозних, серйозного озброєння просто вмирати, тому що їм так сказали в телевізорі. І весь світ, і з Китаю в тому числі, дивиться на все, і всі чекають, коли вже оці росіяни почнуть розуміти, що телеві... <laughs> телевізор, ну, це не саме головне в їхньому житті.
Так, ну що, на цій оптимістичній ноті я пропоную наш сьогоднішній випуск і цього, на цьому тижні випуск карти «Гроші два аркана» завершувати. Нагадую, що ми виходимо щотижня, тому підписуйтеся, ставте дзвіночок нагадування, щоб не пропустити найактуальніші, найсвіжіші відповіді на запитання. Причому запитання, які ви можете залишати в коментарях, ми їх будемо обов'язково озвучувати і таким чином знати, що нас чекає на порядку денного нового тижня. То що ж, до нових зустрічей. Карти «Гроші два аркана» завжди до ваших послуг.
На все добре.